Вітаю. У мене вже понеділок, 29 лютого. От. Раніше не знімав, бо сильний туман був, тільки зараз я з нього виїхав. Рано я розгрузився, звичайно. І навіть знов загрузився, і загрузку таку чітко попало, що опять від самої границі з Іспанією, там від міста Тулузи ще нижче їхав, і аж до границі практично з Німеччиною. 900, щось там 50 кілометрів. От. На вихідних було весело, просто капець. Приїхав я в то місто Тулузи, знайшов я там Макдональдс. Навіть вийшло одне відео загрузити, як ви вже бачили, про їду. Хотів ще одне відео загрузити про документи, але півдня чекав, грузило, грузило, на 75% зависло, коротше, ну і все. На другий раз мені вже не хватило нервів, то і так я чекав десь годин 5, напевно. Wi-Fi в них там ніби зв'язок, якість нормальна, але вони дають ліміт скорості, і типу там, причому іменно на загрузку завжди менший, типу там дивитися фільми, ну там фільми може і ні, я не пробував, але на Ютубі любе відео все прекрасно грузиться. Ну от загрузити, типу от швидкість віддачі, ну слабенька. Вот. Ага, що веселого було. Значить, на паркінгу, тому біля Макдональдса, підійшов до мене поляк. Ой, як він мені надоїв. Десь він вже місяць, перший рейс. Їхав в рейс, нічого не знав, взагалі нічого. Що йому треба, куди йому треба. Ні хрена не знав, коротше. Ні в кого нічого не запитав. Так і поїхав. Суть в чому? Значить, в четвер цей, ну тобто зараз от понеділок, я його зустрів, якби він до мене підійшов в суботу. Ні, зараз, в неділю він вже до мене підійшов, в неділю, так. А в четвер він, коротше, загубив свою банківську карточку. Загубив він карточку, ну так він принаймні мені розказував. Загубив карточку банківську і, соответственно, нема бабла. Перший прийшов, може маєш хліба, дав йому хліба. Може маєш щось до хліба, дав йому кобаси, дав йому сиру. Потім прийшов, що ж то він ще хотів?
Потім прийшов солі. Я ще шукав, шукав, десь я її мав, але не знайшов. Коротше, солі не дав, дав йому ще гарячу кружку, такі ці пакетики, ще того йому дав. Ну, а, коротше, що він придумав? Придумав він, не знаю яким макаром, але його шеф сказав, що йому гроші перекинути не може. Хоч я такої проблеми ще не чув. Знаю, що на сьогоднішній день чи Western Union, чи будь-який банк, нема проблеми. З будь-якої точки світу в будь-яку точку світу можна перекинути гроші. Ну, коротше говоря, він знайшов десь, коротше, там в тому місті Тулузе, знайшов польську, як то називати, сказати, спільноту чи що. Ну, коротше, костел польський є, ну і відповідно поляки. Десь він там польського священника злапав і хотів з ним договоритися, щоб йому на рахунок шеф кинув гроші, а той зняв з банкомата і дав йому. Перший він пристав був до мене з такою пропозицією, ну я кажу, ну чувак, кажу, ти мені зараз скинеш, кажу, мені зранку позвониш, треба їхати, кажу, я не буду чекати, поки твої гроші дійдуть, я сяду і поїду. Та розумієш, то, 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 сьо, то я кажу, я бабла не маю. І, типа, кажу, то є вже, типа, ну, sorry, але тут я тобі вже нічим не поможу. О, саме головне, що? То перший поляк, який в мене зустрівся, який нормально говорить по-русски. Мені то навіть спочатку було дивно. Він побачив у мене шапка, як прапор України з тризубом. От, він зразу то побачив і почав до мене по-русски говорити. Я кажу, чувак, я не русский, кажу, я по-русски не говорю. А він каже, що ти типа не вмієш? Я кажу, та що не вмію? Вмію, каже, розумію, але не говорю. От, ну і потім, як оказалося, він був в Придністров'ї, там в тій Молдові. Що він там робив, я так і не поняв до кінця, бо щось він там таке дивне розказував. Чи він там воював, чи він там проїздом був, не знаю. Але суть в тому, що знає руську мову і такий він подозрительний, коротше. Вот. Ну і суть в тому, що ходив він до мене довго, розказував мені байки, замахував мене, то йому все треба, то йому то треба. Ну і, коротше говоря, потім я поїхав від нього. На тому історія закінчилась. Не знаю, як він там, чи він договорився з тим священником, чи ні, але щось він то якось по-дивному робить. Він ну ні хрена не знав вообще. Поїхав в рейс. А, ще що він мене просив. Ще йому дай той газовий балончик, бо в нього в кухонці закінчився газ. Саме смішне, що він в машині мав і балончик, і мав Точніше, і цю кухоньку туристичну, і мав бутлю ту газову, як вони кажуть. І він був в першому рейсі, тобто він тільки місяць в рейсі, і в нього ні там газу нема, ні там газу нема. Як він їхав, куди він їхав, не знаю. Або він, ну, не знаю, він просто розводіла, яким просто за чужий щоту тако їздить і живе, або, не знаю, іншої в мене ідеї просто нема. Може насправді так, ну але мати і бутлю, і мати і ту фігню, і не взяти з собою газу, ну то нахрен то возити за собою, не розумію. Ну, тобто логіка сама по собі вирісовується. Вот. Води теж нема, хіба таку десь набрав 5-літровку, з неї же і п'є. То пішов в Макдональдс, не міг набрати, прийшов до мене, каже, я не знаю, як там набрати. То я йому ще навіть ще 1,5-літрову пусту пляшку мусив подарити, щоб він її зігнув чи відрізав і придумав, як набрати води. Ну, коротше, странний чувак, не знаю, як він, яким він макаром хто його сюди пустив, і як він це приїхав, а як він карточку загубив. Десь він їхав по тому місту Тулюзе, не вписався і завалив скутера. Скутер впав, коротше, ну, шофера на ньому не було, шофер був десь в барі. Вибіг, побачив, що типа чужак. Ну і так як то Європа, нормальні люди, то просто йому махнув, що типа все нормально, їдь з Богом. От. Так, а він десь в тому часі виходив туди-сюди, коротше, прошляпив карточку. Як він, що він там з нею робив, я не знаю. От. Ну, так він мені розказав. Історії його не дуже правдиві, але ще вони смішно розказують, от коли всі, коли взнають, що українець, починають розпитувати, ой, а як ти там за ту війну, туди-сюди. Всі так розпитують, і я їм зразу кажу, ну і починаєш розказувати їм, що так і так, от тяжко, то, то, то. Кажу, а що так розпитуєш, боїшся ніби, що до Польщі дійдуть? Він каже, та Польська то не Україна, типу, каже, з нами так легко не буде. Я кажу, ти такий смішний, аж світишся, кажу. Вас як тоді, кажу, в Другій світовій, кажу, продали французи з англічанами, кажу, так само і зараз продадуть. Будуть схвильовані, а вас будуть во всі щелі м'ять, а ви навіть не зможете нічого зробити, бо кредитів маєте цілу купу. Так само, як і ми. А він, ну та, ну та. На тому зразу закінчилась тема, що вони сильніші і що з ними так не пройде. Смішні вони, смішні. Багато з них таких смішні, от як русські. Дивишся, читаєш десь коментарі на Ютубі, от подивишся любе відео, де там щось Путін, там за Порошенка, за Путіна, і особливо, коли воно зроблено русскими. Настільки смішні коментарі, то ті Крим наш, ті Донбас наш, ті, ну, настільки люди, не знаю, чи вони настільки тупі, чи вони взагалі ніякого розуму не мають, чи в них ніколи їх і не було, ну, не знаю, ну, імбіцили такі, що аж смішно з того всього, що вони пишуть. Видно, що вони ну реально ніякого поняття не мають.
Пишуть, як Крим може стати назад вашим. Або, наприклад, прочитав таку фразу: «Быстрее Украина войдет в состав России, как Крым возвратится в состав України». Трохи я, звісно, вглибився в політику, але тільки що просто почитав і не міг того не прокоментувати. От. Весело просто слухати, коли люди, в яких от, іменно, що в Росії люди настільки тупорилі, що от тому такі, як той Вова Путін, можуть ними крутити і вертіти, як хочуть. Вони навіть не можуть собі представити, що буває, що можна забрати той Крим без, наприклад, без ніякої фізичної сили, що не обов'язково війну робити, не обов'язково їх там силою перемагати. А ще трошки санкцій вони самі віддадуть назад. Тут, ну, то есть, звісно, це теоретично, ну, типа, і треба довго розсусолювати, але образно. Подивіться, зараз ввели вон в Англії знову нові санкції. Англія ввела нові санкції, російські банки позакривали. Там ще така, до речі, смішна картинка, бачив я, показує, як русські плачуть, і знизу коментар русських. Сльози радости після закриття русских банків в Англії, а сльози радости русских, которые наконец-то вернутся на родину. Такі в них сльози радості, що аж, блін, аж смішно, настільки ревуть, що опять вернуться в ту жопу. А там пише знизу, <laughs> якийсь русський написав, що от сльози радості. Ну ясно, що то сарказм, о. Але суть, от якраз чистий факт. От ще трошки, і Крим, і так вже я наскільки там дивишся, що вони вже і так просяться назад, вже бачать, що вони попали в жопу, то ще трошки вони будуть не то, що проситися, молитися будуть. А Росія, ну що, ну русські, ну дивіться, ну да, добре, зараз вони стримують то от ріст курсів, да, валюта впала. Зараз, от, якщо ви чули недавно на днях, шейх з Дубаї, той принц якийсь там сказав, що якщо Росія думає, що так все просто, то каже, він готовий ціну на нафту до 10 баксів опустити. А це все, ну це просто Росія зразу самоунічтоження можна включати. Ну, просто повна жопа. Що би вони там не видумували, вони там писали, що Путін придумав кредити взяти, хто їм їх дасть при санкціях? Раз. Два. Він зараз штучно стримує ціни на все, що є в Росії. От в них подумати, да, в країні є все. Але реально виробляють вони що і продають своє, вони мають тільки нафту і газ. Все решта в них є закупочне. Соответственно, так як зараз він ціни стримує Путін, то люди ходять і от вимахуються, вони виписують там всяку херню. Зараз буквально ще трошки, як то кажуть, не резинова лопнула, ціни скочать в 4 рази і зразу закінчиться і Крим наш, і все остальне. В 2 секунди. Зразу. Зразу поймуть, що нахер нам той Крим, що можуть ще й в додачу ще й віддадуть і ще щось. От і все. За Совєтського Союзу, звісно, було інакше, якщо почитати історію. Плюс в ньому, звичайно, був, тому що він не залежав ні від якого долара і взагалі від решти світу. Ну, але русські самі винуваті. Що хотіли, то і мають. От такое.